Василь Сухомлинський — "Ліхтарник". Серед зелених луків і дрімучих лісів текла річка повноводна, глибока, але тиха й ласкава. Багато віків несла вона свої чисті води. Рікою плавали човни й навіть маленькі кораблики. Жив на березі річки старий ліхтарник. Увечері сідав він у човник, плив на середину річки. Засвічував ліхтар до світанку, блимав посеред ріки вогник, показував дорогу мандрівникам. Лагідно хлюпались об берег хвилі, тішилась ріка. Люблять її люди, й вона людям потрібна. Та ось людям знадобилось багато дошок на столи й стільці. Виробили вони ліси по берегах ріки. Здалось також людям, що зелені луки – це не потрібні розкоші. Зорали луки, посіяли кукурудзу, виснажились студенні джерела, задихнулась від спраги ріка й померла. Кілька років на тому місці, де плавали човни й кораблики, весною дзюркочав струмочок, а згодом і він засох. Перетворилось русло ріки на город. Про річку нагадував тільки стовп, до якого ліхтарник за звичкою щовесни прикріплював ліхтар, але над ним усе рідше збирались хмари. Палючі вітри прилітали з пустель й стукали в хати людей. Як тільки на землю сідали сутінки, старий ліхтарник ішов на капустяне поле й засвічував на стовбі ліхтар. Маленький Сергійко й питає: "Дідусю, навіщо ви насвічуєте ліхтар? Ріки ж давно немає".
Щоб люди краще бачили свою дурість.